Прослухайте. Спробуйте після того, як прослухаєте, дати відповідь на тестові питання. Із попелюшок у королеви. Життя легендарної французької модельєрки Коко Шанель можна описати коротко: із попелюшок у королеви. Дівчина з сиротинця стала головною зіркою паризького світу моди. Її біографія – це вже готовий сценарій до фільму. Тому дивно, що кінематограф до останнього часу лише раз звертався до такої золотої жили. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році на екрани вийшла американо-франко-британська кінопродукція «Самотність Шанель». Стрічка не мала особливого успіху, що, ймовірно, відбило бажання в інших звертатися до цієї теми. Невідомо, у якому порядку розташувалися планети на небі, але нині, після майже сорока років кінозабуття, у роботі перебувають відразу три художні біографічні фільми про життя Коко. Перший під простою назвою «Коко Шанель», виготовлено для американського телебачення. Робоча версія другого «Коко Шанель та Ігор Ставінський», виробництво Франції, демонструвалася на церемонії закриття Каннського фестивалю. А вже зараз на екранах Європи найцікавіша кіноверсія біографії Коко до Шанель. Габріель Бонер Шанель. Так звучить і її справжнє і повне прізвище. Народилася дев'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят третього року в містечку Сомюр. Хоча за життя вона стверджувала, що з'явилась на світ тисяча вісімсот дев'яносто третього року в Оверньє. Жінкам властиво видавати себе молодшими, а у випадку Габріель наклався ще один чинник. Молоді роки жінки припали на період після Першої світової війни, яка відчутно викосила чоловічу половину Франції. Нові документи замість утрачених можна було виправити. У шестирічному віці Габріель утратила матір, а батько невдовзі покинув майбутню зірку та її чотирьох братів і сестер. Діти були змушені перебиватися у родичів та по дитячих притулках. Габріель шість років провела в дитячому притулку.
Вісімнадцятирічною дівчина влаштувалась працювати продавцем у магазин одягу, а у вільний час співала в кабаре. Оскільки її улюбленими піснями були композиції під назвами «Коко-Ріко» та «Кві-Кві-Коко», то до дівчини й пристало прізвисько Коко. Шанель так і не досягла успіху як співачка, але мала незаперечний успіх у чоловіків. З одним із них, офіцером Етьєном Бальзаном, вона втекла до Парижа та невдовзі змінила його на заможного шанувальника Артура Кейпела, капітана британської армії, промисловця та відомого гравця в поло. Кейпел на прізвисько Хлопчисько профінансував відкриття першого модного магазину «Шанель», тобто зв'язок із ним був визначальним у біографії Коко. Елегантний британець віддавав перевагу блейзерам і тим самим надихав модельєрку на впровадження більш чоловічих квадратних елементів у жіночий костюм. Кейпел загинув в автомобільній аварії в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Коко Шанель знаменита тим, що здійснила революцію в царині жіночої моди та сама позбавила жінок корсетів та інших обов'язкових знарядь тортур. Прогресивна француженка пропагувала жіночі костюми простих і водночас елегантних фасонів. Відтак у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Шанель винайшла славетну маленьку чорну сукню. Після Другої світової війни, коли Європа та світ почали відроджуватися і знов з'явився інтерес до моди, Коко в буквальному сенсі перевдягла жінок із шинелій у шанелі. Модельєрка запровадила в моду короткі спіднички-дзвони, форма яких утримувалася дротиками, подарувала жінкам легкі плащі та костюми з приталеного жилету і спідниці, яка облягала до колін, що стали вершиною елегантності. Її стиль – це також короткі спіднички без зайвих оздоб, гольфи та жіночі брюки, довгі низки перлів, пластикова біжутерія. Усього і не перелічити. Винаходом Шанель є і коротка жіноча зачіска – підпажа. Ну, хіба можна забути легендарно створені ще в тисяча дев'ятсот двадцять другому році популярні в усі часи парфуми «Шанель номер п'ять»? Десять ще фактів із життя Коко Шанель. Вона мала роман із представником царської родини князем Дмитро Романовичем.
який подарував їй перли Романових. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертих — двадцять восьмих роках Коко разом із Пабло Пікассо була костюмером у виставах відомого балетмейстера Сергія Дягілєва. У роки Першої світової війни деякий час працювала медсестрою у фронтовому шпиталі. На межі тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих років у домі моди Шанель у Парижі на Рю Камбо у Коко в парфумерній лабораторії, на текстильній фабриці та в майстерні художньої біжутерії працювало три тисячі з половиною осіб. У роки Другої світової війни Коко мала роман із нацистським офіцером, тому після звільнення Парижа припинила активну діяльність у світі моди і переселилася до Швейцарії, звідки повернулася лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Попри великі статки, Шанель ніколи не мала власного дому. Її паризьким помешканням із середини тридцятих років і до самої смерті були апартем-, апартаменти в готелі «Ріц» на Рю Камбо навпроти фірми Коко Шанель. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках Коко запровадила моду на засмагу, повернувшись з відпочинку на яхті із золотаво-бронзовою шкірою. Доти взірцевою була порцелянова біла шкіра, і вважалось, що лише представники нижчих класів можуть мати засмагу, оскільки працюють на сонці. Попри численні романи, Шанель залишалася незаміжньою і не мала дітей. Померла вона десятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Парижі у віці вісімдесят сім років. За заповітом похована у швейцарському місті Лозанна. Після смерті Коко Шанель у її шафі знайшли лише три сукні. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на Бродвеї поставили мюзикл «Коко» зі знаменитою Кетрін Хепберн у головній ролі. вісімдесятшестирічна на той час Шанель заявила, що Хепбері у свої шістдесят два надто стара, щоб виконувати її роль. Ви прослухали інформацію про Коко Шанель. Ваше завдання – виконати тестові завдання. Прослухайте питання, варіанти відповідей і дайте відповідь на кожне питання письмово у вашому зошиті. Істинними є всі твердження, окрім А. Шанель ніколи не мала власного дому. Б. У шестирічному віці Габріель втратила матір. В. Габріель шість років провела в сиротинці. І Г. У роки Першої світової війни вона працювала офіціанткою. Друге питання. Молоді роки Габріель Шанель припали на період А. До Першої світової війни, Б. Після Першої світової війни, В. Французької революції, Г. Після Другої світової війни. Третє питання. У Шанель було А. Двоє братів і сестер, Б. Троє братів і сестер, В. Четверо братів і сестер, Г. П'ятеро братів і сестер. Четверте питання. У тексті зазначено, що Габріель Шанель не досягла успіху як А. Модельєр, Б. Співачка, В. Танцівниця, Г. Художниця. П'яте питання. Не є винаходом Шанель. А. Коротка жіноча зачіска під пажа. Б. Короткі спіднички дзвони. В. Пластикова біжутерія. Г. Жіночі корсети. Шосте питання. Шанель створила популярні в усі часи парфуми Шанель номер п'ять у А. тисяча дев'ятсот двадцять другому році, Б. тисяча дев'ятсот тридцять другому році, В. тисяча дев'ятсот сорок другому році і Г. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Сьоме питання. Прізвисько Коко пристало до Шанель від назви А. Кабаре, де співала майбутня модельєрка, Б. Міста, де народилась Габріель, В. Улюбленої пісні жінки і Г. Жіночої зачіски, що носила Габріель. Восьме питання. Відкриття першого модного магазину Шанель профінансував А. Етьєн Бальзан, Б. Артур Кейпл, В. Пабло Пікассо, Г. Сергій Дягілєв. Дев'яте питання. Автор тексту не вживає до Габріель Шанель образний вислів. А. Легендарна французька модельєрка. Б. Головна зірка паризького світу моди. В. Знаменита королева парфумів. Г. Прогресивна француженка. Десяте питання. Виділений фразеологізм у реченні, тому дивно, що кінематограф до останнього часу лише раз звертався до такої золотої жили, вжито в значенні А. Об'єкт постійних, постійних розмов і думок, Б. Щось, що визначає напрям у житті, В. Духовні цінності і інтереси, Г. Щось дуже цінне, найкраще.
Одинадцяте питання. Виділене слово в реченні «Елегантний британець віддавав перевагу блейзерам» можна замінити синонімом. Слово «елегантний» можна замінити синонімом А. Витончений, Б. Шикарний, В. Фешенебельний, Г. Вишуканий. І останнє дванадцяте питання. У реченні «Коко в буквальному сенсі передягла жінок із шинелій у шанелі» як засіб увиразнення мовлення вжито А. Як пароніми, Б. Як омоніми, В. Як синоніми і Г. Як антоніми. Якщо ви дали відповідь на тестові питання, на цьому заняття завершено.